Обігова пам'ятна монета. Державна спеціальна служба транспорту, присвячена військовому формуванню, яке тримає транспортний фронт України. Держспецтрансслужба – це мужні фахівці, що забезпечують стійкість транспортної системи країни, розміновують деокуповані території, будують фортифікації, охороняють і відновлюють мости, колії та інфраструктуру. На аверсі монети зображено малий державний герб України. У центрі написи «Україна десять гривень», виконані на тлі давньоруського орнаменту, що символізує міцність традицій і духовну єдність. Унизу рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, а праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети емблема Державної спеціальної служби транспорту. У центрі тризуб, символ державності, а під ним крилате колесо Меркурія, що поєднує давні символи У Ен Ер з сучасною місією служби. На тлі міст, як знак відновлення і незламності транспортної інфраструктури України. По колу розміщено напис «Державна спеціальна служба транспорту» та гасло «Nezlamni духом відновлять Україну». Монета, що вшановує силу, професіоналізм і стійкість тих, хто щодня будує шлях до перемоги.